Привіт, це Костя з каналу про арбітраж трафіку, і сьогодні на прохання панди покажу, як можна швидко за допомогою штучного інтелекту, у даному випадку ми будемо використовувати Nano Banana, але можна, наприклад, ChatGPT, робити креативи під нутру або взагалом під що вам заманеться. Тож, поїхали дивитись. Для прикладу, по креативу, який викладався на канал, ось такий, використовувався ось цей промпт. Для зручності покажу, як він виглядає українською мовою, але саме у Nano Banana використовується англійська його версія. Що ми прописуємо у промпті? Нам потрібно створити вірусне зображення, використовуючи людину з зображення номер 1. Це мається на увазі, що ми перед промптом підвантажуємо якесь зображення. У цьому прикладі використовував зображення панди, але, звісно, можна використовувати будь-яку там селебу, наприклад, яку вам потрібно використовувати у креативі. Прописуємо формат зображення, який нам потрібен, його роздільну здатність, тобто це у нас буде квадрат. Додаємо, що тут не потрібно ніяке розтягування, спотворення самого зображення. І далі прописуємо по пунктам, що має бути на згенерованому зображенні. Ми хочемо, щоб наш персонаж був одягнений у чистий білий халат, як у лікаря, без жодних логотипів, без тексту, і це має виглядати природно. Далі ми прописуємо, який буде фокус на обличчі, що потрібно зберегти усі риси обличчя людини, яку ми приводимо на зображенні номер 1. Ну, в даному випадку це буде просто та сама картинка, яку ми підвантажуємо перед промптом. Але потрібно змінити вираз обличчя, щоб вона виглядала схвильованою або здивованою. Далі ми прописуємо дію, що потрібно буде зробити, як поставити людину і так далі. Прописуємо, що потрібно розташувати людину ліворуч на рівні талії, вказівним пальцем вона показує праворуч, і щоб анатомія руки виглядала природно, бо можуть бути артефакти. Далі ми прописуємо об'єкт, що нам потрібно помістити, показати на цьому зображенні. В нашому випадку нам потрібно показати реалістичну банку з капсулами з прозорою білою етикеткою без тексту, праворуч, всередині чистої білої круглої бульбашки. Ну, щоб вона виділялась, ось, наприклад, як у нас є це на зображенні, ось ця бульбашка. Далі ми прописуємо необхідну графіку, якщо вона нам потрібна на зображенні. У даному випадку це буде стрілка, товста, зелена, вигнута стрілка, де вона має знаходитись від кінчика пальця і до банки, на що вона має вказувати. І за необхідністю прописуємо ще якісь додаткові деталі. Наступним пунктом ми прописуємо текст, що потрібно накласти великий текст в певному стилі, в даному випадку це pop-art, де він має знаходитись, тобто посередині. І у нашому випадку ми ще додаємо, що текст буде українською мовою, і прописуємо сам текст. І загалом, який він має бути, як він має виглядати.
Рекомендую додавати, якою мовою ви прописуєте цей текст. За замовченням з англійською мовою взагалі ніяких проблем, але, наприклад, якщо використовується українська, то може якось його Nano Banana викривляти, використовувати неправильні символи, тому краще конкретно прописати, якою мовою прописуємо текст. І останнім пунктом ми прописуємо, який має бути фон у зображення, ну, окремо від того, що ми там вже додали там якусь людину, вже додали банку, має бути, звісно, якийсь фон. Тому прописуємо розмитий фон ліжка сексуальною дівчиною, висока насиченість та контрастність. Тобто, як це має загалом виглядати. Зараз по цьому промпту покажу, як генерувати нове зображення. Ми переходимо просто до нового чату Gemini, обираємо "Створити зображення". По версії можна обирати, наприклад, Pro, але, як на мене, там забагато зайвих деталей, тому я просто залишаю швидку версію, і загалом вона працює доволі непогано. Де ми забираємо наш промпт, який ми будемо використовувати, він точно такий же самий, тільки англійською мовою. Його копіюємо, вставляємо сюди. І для прикладу замінимо панду, наприклад, на лікаря Комаровського. Я вже підготував зображення, зараз його сюди підвантажимо. Ось буде використовуватись ось таке зображення. І обов'язково тут обираємо режим створення зображення. Все, промпт готовий, давайте дивитись. І ось вже готовий результат. По дорозі штучний інтелект запитав, чи може він створити саме цю людину. Я написав так, і ось що він нам створив. Як ми бачимо, загалом вийшло непогано, але згідно нашого промпту, він десь загубив на фоні дівчину, вона тут має бути. Чогось немає. Якщо нам не подобається результат, ми можемо просто перегенерувати повторно це зображення і подивитись, як воно вийде. Ну, перший результат мені подобався навіть більше, тут якийсь дивний диван на фоні, але окей. Давайте зараз спробуємо переробити цей промпт, щоб він згенерував нам креатив, наприклад, під суглоби. Що нам потрібно буде змінити? Повертаємось до нашого промпту, що тут можна буде змінити? Загалом ви можете по ньому переробляти все, що вам потрібно, але в даному випадку ми спробуємо замінити саме текст. Ну, наприклад, одна капсула і Big Ben нам не дуже підходить до суглобів, тому пропишемо щось типу "білі у суглобах мене за тиждень". Далі, наприклад, можна змінити вигляд стрілки ось цієї. Нехай вона буде, наприклад, жовта. Також нам у даному випадку зовсім не потрібна на фоні дівчина, хоча і в минулому промпті він чогось її не генерував, але тут вона зайва. І все інше поки що можемо залишити, як воно є. Знову ж таки, копіюємо цей промпт, повертаємось до Gemini, обираємо тут зображення, прописуємо промпт і підгружаємо зображення, яке нам потрібно використовувати у генерації.
Ось такий результат нам запропонував Nano Banana. Ну, по-перше, чомусь не змінився колір стрілки. По-друге, сам текст. Текст дивний. Загалом такий текст <laughs> можна, звісно, використовувати у цілях заклачити Facebook, тому що, ну, людина зрозуміє, про що тут йдеться мова, скоріш за все, але Фейсбуку буде це нечитабельно. У даному випадку результатом я не задоволений. Давайте спробуємо ще раз перегенерувати, але у новому чаті, можливо, тут щось трохи збилось. І ось результат вже більш-менш непоганий. Тут у нас так само залишається Комаровський, текст вже краще, банка з капсулами і фон більш-менш непоганий. Якщо нам потрібно щось змінити та перегенерувати зображення, ми можемо прямо у цьому запиті змінити його і спробувати по новій. Наприклад, ми можемо тут додати, щоб на банці із капсулами був якийсь певний текст. Для цього шукаємо, де ми прописуємо опис об'єкту, який ми додаємо, ось він. І тут замість NoText прописуємо назву препарату, який буде на ленді. Натискаємо «Оновити» і дивимось на новий результат. Ну і як ми бачимо, назва препарату також додалась. Загалом непогано, вже з цим промптом ми можемо далі експериментувати, якісь додавати деталі, щось переробляти. Ну і як ми бачимо, кожного разу генерується нове унікальне зображення, там трошки змінюється фон, трошки змінюється положення людини, яку ми використовуємо. Раз, два, три. Раз, два, три. І загалом кожен такий креатив, кожна така генерація виходить унікальна, що нам на руку в умовах тієї самої Андромеди. Тому експериментуємо з промптами, дивимося за результатами і за необхідністю редагуємо ті самі промпти. Цей приклад, який я використовував у відео, буде закріплений в описі, тому використовуйте у своє задоволення і прибуде з вами профіт.